Король Ренлі Баратеон, молодший брат Роберта і Станіса Баратеонів, син лорда Стефона Баратеона і Касанни Естермонт. Після перемоги у повстанні двісті вісімдесят другого — двісті вісімдесят четвертого років проти Таргарієнів Роберт передав своєму брату замок Штормова Межа, зробивши Ренлі верховним лордом штормових земель. Пізніше молодший Баратеон став майстром над законами в Малій Раді брата, а після смерті Роберта Ренлі проголосив себе королем семи королівств, одружився з Марджорі Тайрел і з величезним військом рушив до Королівської гавані, аби скинути з престолу короля Джофрі, відібрати владу у Ланністерів та самому зайняти залізний трон. Загалом Ренлі – сильний, худий і гнучкий чоловік. У нього гарне, чисто поголене обличчя. Він дуже схожий на молодого Роберта Баратеона, хоча Ренлі приблизно на чотири дюйми нижче за свого брата і не такої міцної статури. Як і Роберту, Ренлі властива легка посмішка. У нього густе, тонке і пряме волосся, чорне як смола та вугілля. Він має очі зелено-синього змішаного кольору, що підходять під його вбрання. Часто можна зауважити, що очі Ренлі змінюють колір, залежно від того, якого кольору одяг він носить. Цей чоловік – амбітна і харизматична людина, яка легко завойовує друзів. Його любов до слави і визнання та бажання бути в центрі уваги робили його життя яскравим. Завжди веселий, він любив турніри та полювання, але його не вабило до їжі, пиття чи жінок, як це траплялося з королем Робертом. Хоча відсутність бойових досягнень роблять його легкою мішенню для образ, які припускають, що він недостатньо мужній, все ж він досить популярний серед простолюду, молодих лицарів і прекрасних дам, оскільки має приємну зовнішність, доброзичливі манери, гарне почуття гумору та харизму. Королева Серсея Ланністер, проте, не любила свого швагра через його легковажні жарти. Станіс також характеризував брата як легковажного, а за словами мейстра Крессена, Ренлі – смілива людина, яка діє імпульсивно. Він носить яскраве, дороге і химерне вбрання, наприклад, темно-зелений оксамитовий дублет, розшитий золотими оленями. Він накидає поверх комзола золоту накидку із смарагдовою брошкою. У нього є костюм емальованих зелених обладунків із шоломом, прикрашеним парою золотих рогів, який був зроблений Топхомотом, одним з найкращих зброярів королівства. Ренлі зневажає книжкову вченість, вважаючи, що книжки мають читати лише мейстри. Незважаючи на це, за словами Лораса Тайрела, він володіє книгами з малюнками, які зробили б Септона сліпим, мабуть, маючи на увазі якусь порнографію.
Отож, про долю цього персонажа відомо доволі багато із серіалу «Гра престолів» та циклу книг «Пісня льоду й полум'я». І в рубриці аналізу й порівняння другого сезону серіалу та роману «Битва королів» ми вже чимало обговорили про нього, а невдовзі зробимо детальний підсумок, адже жити королю Ренлі лишилося дуже мало. Що стосується прототипу чи прообразу цього героя, то свого часу існувала версія схожості Ренлі з англійським королем Річардом Левове Серце, оскільки вони обоє підозрювалися в гомосексуальних стосунках і користувалися прихильністю великої маси людей, при цьому не маючи жодних реальних навиків управління. Але невдовзі фанати творчості Мартіна відкинули прообраз Річарда, адже знайшовся претендент більше схожий на Ренлі, та ще й з тієї самої династії, що й Левове Серце. Можливо, дехто вже здогадався, що мова йде про короля Англії з династії Плантагенетів Едуарда Другого. Хоч правління Едуарда тривало доволі довго, з тисяча триста сьомого по тисяча триста двадцять сьомий роки, а короля Ренлі просто надзвичайно мало в масштабі їхнього порівняння, та між ними було чимало спільного з іншої точки зору. До моменту народження Едуарда з синів його батька-короля в живих лишився тільки Альфонс, але в серпні тисяча двісті вісімдесят четвертого року він помер, і спадкоємцем англійського престолу став його молодший брат, тобто Едуард. Оскільки у юного принца не було друзів-ровесників при дворі, король обрав для його свити десятьох юнаків з дворянських родин. Одним із них став син гасконського барона Гавестона, Пірс, який невдовзі виявився найближчим другом спадкоємця королівського престолу, а за повідомленнями хроніста, їхня дружба була сильнішою за любов до жінок. Також є відомості, що Едуард Перший брав сина у шотландські походи й намагався змінити його характер та прихильність до чоловіків, але все було марно. Єдине, що Едуард успадкував від батька, його солідний вигляд й високий зріст. У всьому решта вони були не схожими. Ну тут чимало паралелей як із відносинами Ренлі та Лораса Тайрела, так і з зовнішньою схожістю Роберта Баратеона, який фактично замінив Ренлі батька, котрий рано помер. Успадкувавши трон свого тата у віці неповних двадцяти трьох років, Едуард Другий досить невдало вів бойові дії проти Шотландії. А дуже скоро популярність короля почала підривати його прихильність до ненависних для народу фаворитів, тобто коханців. Ренлі одружився з Марджорі, досягнувши двадцяти одного року. А коли через два тижні після весілля фактичних стосунків між подружжям не було, простолюд почав підозрювати нестандартні сексуальні вподобання свого правителя, а дехто поза очі навіть сумнівався в його реальній спроможності як чоловіка та лідера.
Панування Едуарда супроводжувалося баронськими змовами й заколотами. І одна зі змов тисяча триста двадцять п'ятого року, на чолі якої стояла дружина Едуарда Ізабелла, мала успіх. Повернувшись із Франції, вона в союзі зі своїм коханцем зуміла зібрати достатньо прибічників, щоб скинути чоловіка з престолу. Короля було заарештовано, і його змусили зректися влади на користь юного сина, що став королем Едуардом третім, а невдовзі скинутого монарха було вбито. У «Грі престолів», так само як і в книгах Мартіна, Ренлі був убитий тінню червоної жриці Мелісандри за відносною згодою брата Станіса. У тисяча триста тридцятому році король Едуард третій, вже будучи повнолітнім, стратив убивць свого батька, які фактично правили державою у перші роки після його загибелі. Матір же він пожалів та ув'язнив у монастирі. Після смерті короля Ренлі роль особи, котра воліє помститися за смерть свого володаря, перейняла Брієна Тарт, і у версії серіалу таки виконує своє завдання бажання, вбиваючи Станіса. Правда, у книгах ситуація доволі інша, і там Станіс Баратеон поки живий, але про це будемо балакати згодом. Окрім зазначеного, змушений додати, що те, як Едуарда другого було скинуто з престолу, зображено в п'єсі Крістофера Марло під назвою «Едуард другий», а також у романі Моріса Дрюона «Французька вовчиця» із серії історичних романів «Прокляті королі». Ну а всі фанати Джорджа Мартіна знають, як він любить творіння Моріса Дрюона. Тож не дивно, що воно могло послужити натхненням для створення декотрих сюжетних ліній багатьох персонажів саги і самого Ренлі Баратеона. Все ж, як дослідник циклу книг «Пісня льоду й полум'я» офіційно заявляю, що прямого твердження про те, що Лорас Тайрел був коханцем Ренлі Баратеона, або ж те, що сам Ренлі гомосексуаліст, ніде немає. В книгах існують численні натяки на те, що цей зв'язок мав місце і був відомий багатьом людям в їхньому оточенні, але прямим текстом Мартін ніколи цього не казав. Звісно, в майбутніх двох романах-продовженнях циклу така інформація може з'явитися, та загалом вона не потрібна. Адже в інтерв'ю з читачами в Чикаго ще у далекому дві тисячі п'ятому році Джордж Мартін підтверджував гомосексуальний характер відносин Ренлі та Лораса, причому це було задовго до продажу прав на екранізацію. Отож, підсумуємо. Короля Едуарда другого та короля Ренлі ріднять такі факти. Обидва зайняли престол після смерті старших братів, обидва мали нетрадиційну сексуальну орієнтацію і вдавалися до втіх зі своїми лицарями. Обидва певний час користувалися популярністю серед населення, були схожі на своїх найближчих родичів і зрештою обоє були вбиті.
Сердечно дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Ренлі Баратеона, його вчинки та дії. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемося знову.